Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі друзі, хлопчики і дівчатка! Сьогодні наша розмова буде про мою домівку. У кожного з нас є своя домівка. А Петрик і Наталочка не розуміють, що це таке, бо вони живуть не в домівці, а в дитячому садку. Ми їм розкажемо, що це таке моя домівка. Дітки, погляньте на малюночки і Петрик, і Наталочка. Це великі будинки, в них є квартири. Люди живуть в квартирах. А якщо ви їздили до бабусі, ви, напевно, бачили ось таку е, будівлю. Це що? Це хата або, можна сказати, оселя. Тут теж можуть жити люди. Друзі, давайте розглянемо, що є у квартирі. У квартирі, коли ми заходимо, є маленька кімнатка, яка називається передпокій. Тут роззуваються та роздягаються і проходять до вітальні. Або гостей проводять, або ми самі заходимо. Деякі дітки мають свою кімнату, яка називається дитячою кімнатою. Ще в квартирі є спальня. Діти, а що ж взагалі є в квартирі? Так, є в квартирі, в кожній кімнаті є підлога. Давайте скажемо це слово. Підлога, стеля. Молодці, за мною стеля та вікна і двері. Навіщо двері у квартирі? Двері зачиняємо і відчиняємо, відкриваємо і закриваємо. Зачиняємо чим? Ключем. Давайте скажемо, зачиняємо ключем, відчиняємо ключем. Дітки, але е, відчиняють і зачиняють ключем дорослі, а не діти. Друзі, в будь-якій оселі є кухня. Це кімната, в яку, в якій готують їжу. Молодці. Дивіться, теж є вікна, простора і зручна. Тут є посуд, який необхідний для приготування їжі. Також є кімната спеціальна, це ванна кімната. В ній купаються всі та умиваються.
Друзі, давайте розглянемо детальніше меблі, які зазавжди бувають в любій оселі. Це шафи. Наприклад, шафа ось така, велика і зручна. Що в неї, як її використовуємо? Так, ми кладемо туди одяг або вішаємо. Та ще є книжкова шафа. Туди ставлять книжки, журнали кладуть та газети, ось таке пристосування. Друзі, завжди люди використовують у своїх квартирах, домівках, в оселі ось стіл та стільці. Що з ними роблять? Так, тут приймають гостей, п'ють чай, обідають. Та є в квартирі диван та крісло. Дітки, диван який у нас? Великий, м'який. Давайте скажемо, диван великий, м'який, а крісло маленьке. І яке ще? Зручне чи ні? Зручне. Скажемо, крісло маленьке і зручне. Молодці. Діти, є в квартирі обов'язково ліжко, доросле ліжко, а в дитячій кімнаті є свої ліжка, менші. А це в нас що? Це дитяче ліжко, яке називається колиска. Діти, а ви були маленькими? Хм, так, ви були маленькими. Ви спали в такій колисці? Я вважаю, що спали. Давайте скажемо речення. Так, ми спали в колисці. Ще раз, ми спали в колисці. Друзі, давайте Петрику і Наталочці розкажемо про диван. Який він? Ми казали, що він великий, ще який, якого кольору він? Так, коричневий. А ще який? Він довгий, молодці. І ще який? М'який. Так, а тепер давайте порівняємо диван і крісло. Диван м'який, а крісло м'якше. Молодці. Ще раз разом зі мною. Диван м'який, а крісло м'якше. А що можна робити на дивані? Так, підказуйте мені. Сидіти, ще лежати і спати. А тепер розповімо тільки про один диван. Який же наш цей диван улюблений?
Диван великий, коричневий, довгий і м'який. На ньому можна спати, сидіти, лежати. Молодці, дітки, всі з'ясували. Любі мої друзі, ви вже все розповіли Наталочці і Петрику. І я також з вами. Я так рада, що ви були дуже уважні, слухняні і повторювали все за мною. Молодці, наша, наше заняття вже збігло до кінця. До зустрічі, діти! На всього вам найкращого!